І всім привіт! Ти на моєму каналі MarynaHar, і в цьому відео я буду облаштовувати новий парк один точка вісімдесят п'ять. Два дні тому я випустила огляд на це оновлення, тому сьогодні пора його облаштувати. Приємного перегляду, ну а ми починаємо. Ну і по традиції спочатку я розкажу про саме облаштування, а вже потім буду говорити на інші теми, ну там про канал. Почнемо із облаштування. Облаштування я поставлю, мабуть, вісім із десяти, тому що, ну, воно вийшло дуже круте, проте все не так досконало, як могло б бути. Ну і про розташування кімнат я, само собою, не буду говорити, тому що тут немає кімнат, бо це парк. Що ж, про облаштування це поки що все, якщо ще щось придумаю, що сказати, то доповню потім. Далі хочу поговорити з вами на інші теми, про канал. А, да, нас вже майже шістсот, здається, п'ятсот дев'яносто п'ять. На цей момент, коли ви дивитесь це відео, може вже є шістсот, може ще немає, але вже майже, але я дуже цьому рада. А, да, це велика цифра. А, звичайно, п'ятсот було ще досить давно. Тобто я цю сотку вже набираю більше, ніж три місяці, проте я все одно дуже рада, тому що це велика цифра. Ще я хочу сказати, що у мене вже потрошку закінчуються ідеї для відео. Ну, в принципі, в мене є ідеї, але якщо у вас є якісь побажання, е, відео, які ви б хотіли побачити на моєму каналі, то пишіть в коментарях, і я обов'язково зніму це відео, цю ідею, яку ви мені напишете. І ще я впевнена, що всі ви скучили за влогами, у мене їх на каналі дуже мало, і я хочу над цим працювати. Можливо, на літніх канікулах я стану їх знімати і випускати частіше, тому що, ну, мені якось легше і швидше знімати прості відео, не влоги, там облаштування різні, ну і не, не інші теми. А влогів у мене мало, проте я обіцяю, що скоро це зміниться. Ну і знову ж таки, я вже сказала, що я останнім часом не так часто випускаю відео, думаю, ви це помітили. Е, ну, іноді у мене виходить е, там частіше, іноді я взагалі на, можу пропасти на місяць, на два, на три тижні. Е, проте я стараюсь такого не робити, воно, на жаль, виходить саме.
Е, ну, це все через навчання, <laughs> я думаю, ви розумієте. Е, тому попрошу не відписуватись, тому що е, я менше попадаю в рекомендації, і ви відписуєтесь, відписуєтесь, а інші люди не підписуються, і це проблема. Ну а зараз на екрані ви можете побачити результат. Ну і думаю, ви вже зрозуміли, що на цьому моменті моє відео добігає кінця. Постав лайк і підпишись на мій канал, адже я стараюсь знімати якісний контент. І до зустрічі в нових відео!